Ранок другого дня зустрів мене прохолодою, чистим небом, свіжістю такою ранковою, тишиною в містах. Ще немає перехожих, ще не шумлять машини. Дуже спокійно, гарно. Вийшла я з хостелу і прямую далі. Чайки в фонтані купаються, їм тут широко, дуже добре. Під кінець першого дня я йшла під таким немилосердним сонцем, що здавалося, ніби воно спеціально випробовує мою витривалість. Шия вже пекла, обличчя розгорілося. Я ніяк не можу звикнути до сонцезахисних кремів. Вони мені неприємні, липкі, і я постійно відчуваю їх на шкірі. Через це рятуюся тільки кепкою та хустинкою на шию, хоча всі радять, бери крем в дорогу. І тепер я розумію, що порада була слушною. Попереду шумів океан, величний, спокійний, так, ніби його зовсім не стосується людська метушня. Я йшла вздовж берега, вдихала свіже повітря і ловила кожну мить. Ранкове сонце лагідно торкалося води, хвилі переливалися сріблом, і від цієї краси ставало так світло всередині. Ранок, сонечко, гарно так навколо. Йду вперед. Ранкова кава на шляху – то окрема насолода, наче маленький ритуал, який дає сили, зігріває і тіло, і душу. На узбіччі нерідко видно, як пілігрими зупиняються, відпочивають, хтось сидить на камені, хтось стоїть біля рюкзака, хтось просто вдивляється вдалечінь. На той момент я мала одну таку наївну романтичну думку – не резервувати житло наперед. Хотіла свободи, хотіла йти стільки, скільки витримаю, а коли втомлюся, там і знайду собі місце на ніч. Здавалося, усе буде просто.
Але цього дня я все ж таки зарезервувала альберге з вечора, на всяк випадок. Як виявилося, дарма, бо на ранок пройшла потрібні п'ятнадцять кілометрів набагато швидше, ніж очікувала, і вже о десятій ранку опинилася в тому містечку. Я подзвонила господарю та попросила скасувати бронь. Він усміхнувся в голосі. В голосі. Нема проблем, буен каміно. І мені полегшало. Добре, коли люди ставляться з розумінням. Далі дорога вела мене до Еспозенде. Сонце піднялося вже. І по дорозі я зайшла в кафе. Купила банан, купила пляшку води. І це було найкраще. Довкола інші пілігрими, туристи, місцеві. Хтось пив каву, хтось відпочивав перед наступним відрізком шляху. Такі кафе трапляються доволі часто, і це рятує. До Еспозенде залишалося сім з половиною кілометрів. Я була впевнена, там я точно знайду житло. Містечко велике, вибір є. Альберги, хостели, апартаменти. Здавалося, що це взагалі не проблема. Але як тільки я дійшла до містечка, реальність, як то кажуть, дала по голові. У всіх альберги усе заброньовано, жодного вільного місця. Я відчула, як всередині починає підійматися хвиля паніки. Подзвонила сину. Він завжди в мене поруч, хоч і на відстані. Міша перевірив усі можливі варіанти і каже: «Мам, є тільки дорогі місця від шістдесяти до ста євро». Ну, думаю, що ж це робити? Може, на букінгу немає, а у самих господарів щось вільне є. Та ні. Зайшла в одне альберге, все зайнято, зайшла в друге, те саме. В третє – повторення історії. І от я стою на вулиці, ноги гудуть, рюкзак тисне на плечі, а перед очима одна думка – нема де ночувати. І що ж тепер?
Зайшла я ще в один хостел. Господар вислухав мене і каже: «Зачекайте хвильку, мабуть, у мене є для вас місце». От, я була йому настільки вдячна, мені хотілося його обійняти. Того вечора я зрозуміла одну важливу річ. На цьому шляху, ймовірно, багато пілігримів. І мати бронювання наперед – це не примха, а реальна необхідність, бо інакше можна легко залишитися перед зачиненими дверима, і тоді вибору немає – або платити дорого, або продовжувати йти, хоча сил бракує.